Можна сказати, що це перший будинок РІЕЛу.
Так.
У тебе не було спокуси купити в першому ж будинку собі квартиру?
А була, але я тоді дуже хотів заробляти, то я купив собі вже в другому своєму будинку.
Йому зараз виходить 20 років оцьому будинку.
20 років. Так.
І скажи мені, ти коли по Чупринці їдеш, ти щось відчуваєш, коли його бачиш?
Згадую, в мене такі приємні з ним. В мене немає жодного негативної емоції, коли я згадую про цей об'єкт.
Під яким брендом ти працював і під яким брендом ви його продавали?
Тоді ще не було брендів. У мене була просто компанія, вона називалася «Агробудівельник».
Агробудівельник.
Так, то була юридична особа.
Чому агробудівельник?
А то тато її ще десь в 90-х відкрив, тут просто була юридична особа, я його забрав. Вона будувала щось навіть колись, та фірма, і так я нею будував довго. Потім вже ми трошки там відкрили кілька компаній і вже в 8-му році робили корпорацію.
А коли з'явилася назва РІЕЛ?
В 8-му році.
В 2008 році.
Так.
Який був на той момент, от 2008 рік, масштаб бізнесу?
Дивися, в 2008 році я вже будував орієнтовно 4-5 об'єктів. Отаких невеликих, п'ятиповерхові, там, чотирьохповерхові ульот. Це вже було нормально, це я вже був це вже я був великий бізнесмен.
Паралельно. Що таке великий бізнесмен з точки зору там річних продажів?
Дивись, все вкладалося в покупку нового, нового, нового. Я не можу сказати, скільки я вибирав там собі в дивіденди, я ніяких дивідендів не вибирав. Хіба то, що там на проживання там треба було потрібно, і все.